Добрий день, мої шановні слухачі! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу з вами трошки ближче познайомитись, оскільки останнім часом дуже стрімко розвивається штучний інтелект. Я хотіла б показати себе і розповісти про себе та про свої книги. На сьогоднішній день я є автором кількох оповідань та кількох великих романів, які написані під моїм псевдонімом Сафо Мелі. Всі мої книги ви можете прочитати, вони є у вільному доступі в інтернеті, знайти їх досить легко, але цей канал присвячений саме аудіоверсіям моїх книг, які прочитані чарівною Ангеліною Кріхелі. Вона також є живою людиною, вона непрофесійний чтець книг, але у неї досить непогано виходить. Я дуже задоволена нашим спільним творчим тандемом і сподіваюся на те, що мої оповідання та романи у її виконанні вам також дуже сподобаються. Всі книги, які я пишу, засновані на реальних подіях. Це є особливою рисою саме моїх романів, і я дуже сподіваюся, що вам також це сподобається. Деякі книги написані, ну, це реальні історії повністю, які написані від і до, майже дослівно, лише трішечки художньо оформлені мною. А також частина книг є заснованими на реальних подіях. Я в цьому хочу наголосити на цій різниці, оскільки в таких варіантах береться за основу тільки канва сюжету, яка вже розвивається автором, тобто мною. На даний момент ви вже можете прослухати кілька аудіооповідань на моєму каналі. І незабаром я планую викласти тут свій роман, повноцінний великий роман. Дуже хотілося б попросити вас дати якийсь зворотній зв'язок або під моїми книгами, або під цим відео, чи подобається вам такий формат моїх книг. Бо зворотній зв'язок, він насправді дуже важливий для автора. По-перше, це надихає. Це неймовірно надихає на подальшу роботу, на якісь нові твори. Це надає настрій, і я дуже буду щаслива отримувати від вас коментарі, лайки та підписки на мій канал. По-друге, це пояснює, це дає зворотній зв'язок у вигляді думки читача. Таким чином автор може зрозуміти, що саме подобається в книгах, а що не подобається. Тому, якщо у вас знайдеться час, я буду дуже рада з вами поспілкуватися. А також я хотіла б здійняти в цьому відео ще одну невеличку тему.
Сьогодні я вперше знімаюся в такому форматі живого відео, але у мене є ідеї щодо того, щоб зняти ще кілька таких подібних відео, де я буду присутня в кадрі, для того, щоб поговорити з своїми читачами на деякі актуальні теми, які цікавлять або мене, або, можливо, вас. Тобто це може бути і формат розмови на тему сюжету якогось конкретного, або це може бути розмова у вигляді, ну, у форматі питання-відповідь, коли я зберу деякі ваші найпопулярніші питання і дам на них відповідь отак вживу. Як ви вважаєте, чи потрібно це робити? Якщо, ну, також буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь цією думкою у коментарях до цього відео. Ось, в принципі, і все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Будь ласка, якщо так, то поставте свій лайк під ним. І до нових зустрічей. Ваша Сафо Мелі.